Я вас вітаю! Сьогодні в нас відео про новини, про парфумерні новини завдяки ідеї моїй підписниці Олександрі. Вітаю вас, Олександра! Сьогодні зробила вам невеличку добірку новин, а саме про знятості вже року, який нас залишає, дві тисячі двадцять четвертого. Не так багато, до речі, інформації мені вдалося знайти. Якщо ви знаєте про знятості, за чим нам раптом треба бігти і що ставити на свої поличці, полички, бо його вже немає, то пишіть, доповнюйте це відео своїми коментарями. Я вам буду за це, і думаю, не лише я, дуже вдячна. Тож, давайте починати. Chloé знімає або вже зняли свої версії Absolu і Eau de Parfum Номаду. Залишається в нас Жасминова ніч і Eau de Parfum. Далі, це інформація з сайту Chloé. То я подивилася, були такі чутки, я ще раз зайшла на сайт Chloé, передивилася. Так, цих парфумів там вже немає. До речі, нагадую вам поставити вподобайку, якщо вам не шкода, мені буде приємно, підписуйтесь, приєднуйтесь, завітайте до мого інстаграму, де ми також проводимо кожен день адвент-календар. Далі продовжуємо. Вже новина не новина, не новина, ще раз проговорю її. Guerlain зняли Тонка Імперіаль і Іланг. І, на жаль, нема новин, що ці парфуми якось перевидають, в іншому форматі видають, їх просто вже нема. Ходять вже рік чутки щодо зняття Mon Parfum всієї лінійки, вони вже давненько стоять на знижках. Я, до речі, щось тягну-тягну і ніяк хоч один флакончик собі не поставлю, як справжній фанат Guerlain. І говорять, що їх просто ці флакони, саме цей формат флаконів хоча, хочуть зняти, і, скоріш за все, Mon Guerlain не знімуть, а, а просто перелиють в інший формат флаконів. Можливо, в їх більш дорогу лінійку, можливо, це буде щорічні їхні лімітки в бджілках, але щось там буде відбуватися, тому якщо ви фанат таки цього парфуму або якогось фланкеру з них, то запасайтеся, або хотіла цей квадробер мати собі у колекції. От я саме через це хочу собі купити флакончик, бо в мене такого формату флаконів нема від Guerlain. Далі, Boucheron. Boucheron зняли всі, здається, взагалі всі свої парфуми. Я не впевнена, але точно зняли бутькову лінійку. Тож, якщо там щось з них вам хотілося, вам мріялося, то купляйте зараз. Зараз я бачу їх в онлайн-магазинах на великих знижках, ці парфуми. І я зайшла на сайт Boucheron, дійсно, їх там нема. Сторінка з парфумами просто пуста. Maison Lancôme, як ми знаємо, зняли всі свої парфуми, які вони перевдягали по два-три рази, перевдягнені і не перевдягнені, всі, все, все, що зараз спливає онлайн, це вже залишки, тож також хапайте, хапайте. Я хотіла мати собі хоч один флакончик, і я таки собі на знижках вхопила, а, аби який, знаєте, <laughs> аби який. Ні, ну так, щоб носити, але а, вже неважливо було, було, чи це саме той, чи не той. Просто хотілося з цієї старої лінійки гарних флакончиків собі один. І, як ми знаємо, натомість вони випустили одинадцять парфумів в лінійці Absolu, всі присвячені троянді. Троянда як символ дому Ланкома, їх ботанічному саду Мезон Домен де ля Роза. Я про цю лінійку розповідала, такий короткий огляд робила в одному своєму відео. Прикріплю, якщо не забуду, цієї осені робила. Мені там, в принципі, подобається, якщо ви фанат ланкомівської троянди, то вони гарні, варто до них підійти. Але от старого, старої лінійки Maison Lancôme вже немає. Я не дуже слідкую за люксом, але ось, ну, про Chloé мені трапилася інформація. І Gucci Guilty, якщо я не помиляюсь, вони знімають цю лінійку, якщо вам подобається, особливо там багато фланкерів вони знімають. Я, чесно кажучи, не передивлялася, зайдіть, подивіться, якщо вам це цікавить, там дзвіночки є того, що щось таке кардинальне відбувається з цією лінійкою Gucci Guilty. Viktor енд Rolf свою, свої легендарні бонбон знімають, і в мене була мінька, яку я віддарувала, і навіть зараз <laughs> пошкодувала, що не залишиться в мене, бо повноцінний розмір, повнорозмірний флакон мені не треба, мені навіть і, і мінька не так, щоб і дуже була треба. А хай би собі стояла як нагадування, який колись був прикольний флакон у Viktor енд Rolf, але а, най вже буде як є. Тож, якщо ви любите цей парфум, запасайтеся. А, ну, всі ми вже бачили, офіційно зачинився, за... припинив своє існування дім Mona Di Orio. Це ми вже з вами давно підозрювали щодо цього, тобто не буде вже навіть нових випусків, не говорячи про те, що вже зараз практично неможливо знайти старі. Тож, сумувати чи не сумувати, хто був фанатом цього дому, то, на жаль, на жаль, були якісь там ще ідеї, що в них Можливо, будуть якісь просто зміни в кадрах чи щось таке, але ні. Все, <laughs> це все, на жаль. А далі, з, в бренді Yves Saint Laurent відбуваються постійно якісь змі, зміни з їх, ось, ну, можна вже сказати, класичною лінійкою, там, де Parisienne, там, де Сінема, Іврес, вони їх перевдягають, то були старі флакони, потім вони Parisienne, Ivresse, Са, Са, Сахара? Ні, Саріз, Саразін, напишу. А, дуже добре знаю цей, цей бренд. Ні, насправді ні, насправді з Yves Saint Laurent я не ви, хоча не знаю, чому мені подобається стиль. Так от, то вони їх перевдягали, спочатку були в різних флаконах, перевдягали, уніфікували в високі флакони, потім говорили, що знімають, і навколо Сінема було найбільше галасу, що знімають легендарний Сінема. І я вам що хочу сказати, що ні, його не знімають. Ці парфуми, як і Паризьєн, було то також багато розмов, що його знімають, їх просто перевели, їх перевдягли. Я не знаю, чи їх змінили, я не тестила, а я їх вже бачила в магазині, <laughs> прямо в закритій вітрині, тому я не підходила, не намагалася затестити. Ну, я і не фанат, просто вам розповідаю, якщо ви фанат. І якщо ви любите ці парфуми. Їх перевели в такі самі, як ви вже бачили, кубічні білопрозорі флакони. Там є і Сінема, там є і Іврес, там є і Паризьєн, але коштують вони вже <laughs> вдвічі більше, ніж коштували в класичних своїх старих флаконах. Тож, якщо вас цікавлять залишки, то я б на вашому місці саме за старими зараз бігла і купляла, тому що ціна на нові в кубах буде вже інша, і я не знаю, чи вони змінились чи ні. Що цікаво, що я не знайшла, не знайшла оці змінені куби, флакони біло-прозорі на офіційному сайті, а в магазині я їх вже побачила, тобто в корнері Yves Saint Laurent вони вже стоять перевдягнені. Ось так. Ось такі новини щодо, нас завжди турбує, що знімає Tom Ford. Я не, не знаю, що знімає Tom Ford. Цього року не було особливо ніяких пліток щодо цього, здається. Я прошерстила сайт американський, європейський Том, Tom Ford, не побачила там особливих змін. А, якщо я щось пропустила, напишіть, цікаво. І а, щодо Serge Lutens також я подивилася, нема в нього звичайної папки архів або останній шанс, немає там нічого. Говорили, що знімають його молочний зуб, тобто вже рік говорять про це, і він якийсь певний час був дійсно пішов на знижки.
Але я цього не побачила, можливо, його будуть перевдягати також в дзвіночки. На французькому офіційному сайті, флагманському, він є, але є лише в сотках. Можливо, у Serge Lutens так, таке буває, що в нього просто обмежений а, як то, запас <laughs> товару, і іноді нема-нема, а потім з'являється. Це не означає, що його дійсно немає і не буде. Тому це під великим питанням, якщо у вас є якась достовірна інформація, тож напишіть. І ще десь щодо Ланком, ланкомівської поеми минулого року гриміла новина, я також навіть про неї говорила, що а, поеми вже не буде, що її зняли, легендарну поему, і дійсно її не було довгий час на офіційному сайті, а зараз а, говорять, що вона таки буде, що Ланком просто там якісь були зміни і поема знову буде. Також я не впевнена, це просто <laughs> чутки. Тож от така вам порція новин, частково щось десь почула, то не підтверджено, про це я вам сказала, а от що я бачила своїми очами, або очима, або перевірила на офіційних сайтах, то про це також проговорила, то це на даний момент актуально і достовірно. Дописуйте, будь ласка, в коментарях свої новини, що нас, які парфуми нас залишають цього року, якими, можливо, треба запасатися, що скоро стане знятістю і рідкістю. Я вам за це дякую і побачимося в коментарях у нових відео. Обіймаю вас, бувайте!